Відремонтований літак отримала Івано-Франківська сто чотирнадцята авіабригада. Львівський державний авіаремонтний завод єдиний в Україні модернізує МіГи. Підприємство упродовж року може привести до життя дванадцять бойових машин. Реальна кількість залежить від держзамовлення. Три-чотири місяці і винищувач МіГ двадцять дев'ять як новенький. Тепер він охоронятиме мирне небо Івано-Франківська ще понад десять років. Його повністю модернізували.
Він розбирається повністю, е, виймаються з нього всі агрегати. Е, Ці агрегати ставляться на стенд, на стенді перевіряється, це не на літаку перевіряється. А потім ми його збираємо, е, обльотуємо, два, виконуємо, виконуємо два випробувальних польоти, і це е, останній етап е, прийомка льотним складом літака е, строєвої частини.
Підполковник Сергій Ісаков випробувальний політ оцінив на відмінно. Каже, уся техніка спрацювала як годинник. Саме він апробовує відремонтовані бойові машини. Зазвичай ймовірні неполадки виявляють на землі. Небо нерозважливості не прощає. Утім, від небезпечних ситуацій не застрахований ніхто.
Авиационная техника работала очень хорошо, на удивление, потому что, как правило, бывают мелкие отказы. Начиная от самых элементарных, это отказ какого-то радиоэлектронного оборудования, до самых сильно небезпечных, скажем так, это отказ двигателя, отказ гидросистемы и отказ э, энергоснабжения самолета, отказ генератора.
Держзамовлення на ремонт літаків на часі, переконують авіатори. Кажуть, місцеві машини справні, проте не відповідають сучасному технічному оснащенні. А ще більшість івано-франківських мігів відпрацювали термін придатності.
На даний час ми переходимо на експлуатацію за технічним станом. Що це означає? Це означає, що через певні терміни експлуатації проводяться оглядові роботи і визначається технічний стан, висновком якого визначення є допуск до подальшої експлуатації або ж проведення тих чи інших робіт по заміні або ремонту агрегатів. Даний літак вікове своє відпрацював, верніше, час відбув по часу, значить, він був представлений на завод для виконання робіт.
Це вже друга модернізована бойова машина, яку отримали івано-франківські авіатори. При затвердженому державному фінансуванні парк авіабригади може збільшитися ще на два міги. Ремонт літаків відбувається у рамках підготовки їх до бойового чергування під час чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.